Олена та Денис виросли в одному місті, зустрічались ще у шкільні роки і з тих пір були нерозлучними. Олена, завжди весела та енергійна, працює графічним дизайнером. Її барвисті картини не лише прикрашають стіни їх дому, а й часто стають обличчям місцевих культурних подій. Денис спокійний і розважливий, працює інженером-програмістом. Він завжди був захоплений технологіями та любить те, що його робота дозволяє йому бути на передньому краї прогресу. Життя під одним дахом з батьками Олени було для них важким періодом, сповненим частих суперечок та негараздів. Їхня квартира була втіленням їхніх мрій та характерів. Її інтер'єр відображав Оленину любов до яскравих кольорів та Денисову пристрасть до сучасних гаджетів. Кожен куточок їхнього дому пронизаний любов'ю та турботою, яку вони вкладають у спільне життя. Після переїзду в нову квартиру Олена та Денис стали плести своє гніздечко з любов'ю та натхненням. Вони часто прокидалися вранці, коли промені сонця пробивались крізь штори, обіймались та планували, як вони разом облаштують свій дім. Олена мала бездоганний смак і любила вінтажні речі, тому вона знайшла старовинний комод на благодійному аукціоні, який став центральним елементом їхньої вітальні. Денис, у свою чергу, встановив розумну домашню систему, яка дозволяла їм управляти освітленням, температурою та навіть музикою за допомогою голосових команд. Свій вільний час вони любили проводити разом, готуючи вечерю в їхній просторій кухні, де кожен прилад і кухонний гаджет був вибраний з думкою про зручність та функціональність. Олена експериментувала з рецептами з усього світу, а Денис завжди був її охочим помічником, а іноді і критиком. Подружжя також любило приймати гостей, організовуючи різні вечірки. Друзі та родина завжди знали, що в будинку Олени та Дениса їх завжди чекає тепла атмосфера, смачна їжа та гарна компанія. Але життя подружжя не обмежувалось лише стінами їх квартири. Вони разом подорожували, відкриваючи нові місця. І кожна подорож приносила їм не тільки спогади, а й нові ідеї для їх дому. З кожною пригодою їхня квартира наповнювалася сувенірами та фотографіями, які розповідали історію їхнього спільного життя. За ці 6 років їх дім став справжнім відображенням їх любові, сміливості вибирати власний шлях та здатності створювати красу навколо себе. Олена та Денис продовжували рости та розвиватися разом, доповнюючи одне одного і будуючи життя, про яке вони завжди мріяли.
Батьки Олени, з якими Олена та Денис проживали раніше, жили в окремій квартирі разом з Сергієм, рідним братом Олени. Сергій мав складний характер, був хуліганом та різко ставився до Олени та Дениса. Якщо життя подружжя було організованим і наповненим цілеспрямованістю, то Сергій часто втікав від реальності, занурюючись у віртуальний світ ігор. На вигляд він був сором'язливим та замкнутим, але коли мова заходила про його захоплення, Сергій відкривався з несподіваного боку. Його захоплення поступово переросло в залежність, яка почала вимагати все більше часу та ще гірше грошей. Ігроманія Сергія стала невидимим, але відчутним тягарем для сім'ї батьків Олени. Сергій грав у високоризиковані ігри, де ставки були високими, а наслідки руйнівними. Батьки, які завжди любили своїх двох дітей беззастережно, були змушені терпіти витівки Сергія, сподіваючись, що він вийде на правильний шлях. Вони допомагали йому з боргами, вірячи в кожну його обіцянку покінчити з іграми. Але з кожним разом він все глибше та глибше занурювався у світ азартних ігор. Наслідки його залежності стали настільки серйозними, що врешті-решт батьки стали перед жахливим вибором. Вони були змушені продати сімейну квартиру, щоб покрити заборгованість Сергія. Згодом Сергія посадили у тюрму за розбій. Олена та Денис не могли залишити батьків без підтримки. Вони запропонували їм переїхати на дачу Дениса, яку він облаштовував впродовж декількох років. Коли батьки Олени переїхали на дачу, Денис був сповнений співчуттям та бажанням допомогти. Але з часом реальність ситуації стала виявлятися все більш складною, ніж він очікував. Його дача, яку він облаштовував і плекав як місце спокою і відновлення сил, поступово перетворювалась на місце гучних зборів і непевних змін. Батьки Олени, не маючи власного куточка, відчували потребу перенести шматочок минулого життя у нове середовище, організовуючи зустрічі зі своїми старими друзями. Дача, яка колись була оазою тиші, стала місцем регулярних зібрань, де звучала музика та сміх до пізньої ночі. Денис спочатку намагався розуміти та прийняти ці зміни, але згодом розрив між його уявленнями про дачу та тим, як вона використовувалась тепер, став очевидним, коли одного дня Денис повернувся і виявив, що мама Олени посадила квіти прямо на викошеному газоні, який він доглядав з такою любов'ю.
Цей газон був його гордістю, символом порядку та спокою, який він намагався підтримувати в своєму житті. Він відчув, що його особистий простір був порушений, а його зусилля знецінені. У той момент, коли Денис побачив кольорові плями квітів на своєму ідеально рівному газоні, його терпіння лопнуло. Він відчув гостре відчуття втрати контролю над чимось, що було йому так дорого. Розмова з батьками Олени була непростою. Вона виявилася наповненою емоціями та нерозумінням з обох боків. Денис розумів, що вони не мали наміру завдати шкоди, але він також відчував, що необхідно встановити межі. Цей інцидент став переломним моментом для всієї родини. Олена опинилась між двох вогнів, намагаючись підтримати свого чоловіка та заспокоїти батьків. Мамо, можемо поговорити? Я хочу обговорити з тобою одну річ, яка дуже турбує Дениса. Звичайно, доню, що сталося? Це про дачу. Денис дуже засмучений через ті квіти, що ти посадила на газоні. Він дуже любить той газон, і це було зроблено без його дозволу. Але ж я тут живу, Оленко. Твій газон – це не весь світ. Квіти виглядають чудово і приносять мені радість. Чому він не може цього зрозуміти? Мамо, я розумію, що тобі хочеться зробити це місце затишнішим для себе. Але дача – це не тільки твій дім, вона належить нам обом з Денисом, і нам би хотілося, щоб будь-які зміни обговорювалися спочатку з нами. Мама відповіла: А я вважаю, що якщо я тут живу, то маю право робити те, що вважаю за потрібне. Я вже втратила свою квартиру, моє місце. Чи я не можу навіть тут відчувати себе як вдома? Мамо, ти завжди будеш мати місце у нашому домі. Але ми просимо тебе поважати і наше бачення. Невеликі зміни – це одне, але великі рішення, як от перепланування саду, мають бути прийняті разом. Я така розгублена, мені здається, що ви вважаєте мене старою та непотрібною, яка не може мати своїх думок і бажань. Ох, мамо, зовсім ні. Ми цінуємо тебе і твою індивідуальність. Просто давай спілкуватимемось і поважатимемо бажання один одного. Ми всі хочемо, щоб дача була місцем, де ми всі можемо бути щасливі. Ну добре, доню, я постараюсь більше так не робити.
Незважаючи на щире бажання Олени знайти спільну мову з матір'ю, ситуація на дачі не покращувалась. Мама продовжувала накладати власний відбиток на простір, ігноруючи попередні домовленості. Речі Дениса зникали з місць, де він зазвичай їх лишав, а його інструменти, які він ретельно сортував та зберігав у гаражі, були викинуті, щоб зробити місце для садового приладдя. Одного вечора на дачі, коли Денис знову півгодини шукав свою зарядку для ноутбука, яку мама Олени прибрала на більш підходяще місце, він вирішив, що більше не може мовчати. Олено, ми мусимо поговорити про твоїх батьків. Я не можу знайти свої речі на власній дачі. Денисе, я розумію, що тобі важко, але вони втратили свій дім. Ти розумієш? Олено, я дійсно хотів допомогти твоїм батькам. Але те, що відбувається зараз, це не просто втручання у наше життя. Це повна неповага до моїх кордонів. Я не можу відчувати себе комфортно на власній дачі, де мої речі просто викидаються. Мені дуже шкода, я не знала, що ситуація настільки серйозна. Я поговорю з батьками знову, ми знайдемо рішення. Олена знову зібралася з духом для розмови з батьками. Цього разу вона була твердо налаштована встановити чіткі межі та правила, які мають дотримуватися всі, хто живе на дачі. Мамо, тату, я знаю, що останнім часом було багато напруження. Ми хочемо поговорити про дачу. Олено, ми вже все зрозуміли. Ми не хочемо більше бути тягарем. Ми вирішили переїхати до тітки Ірини. Ми розуміємо, що ми вас обтяжували. Можливо, ми надто звикли до того, що маємо власний простір. Ірині буде добре мати нас поруч, вона самотня. Мамо, зрозумійте, ми не хочемо, щоб ви відчували себе небажаними. Ми просто хотіли знайти баланс, щоб усім було комфортно. Ми це розуміємо, доню, але, можливо, це й справді краще. Нам теж потрібен власний простір, і твоя тітка Ірина теж зрадіє компанії. Мамо, тату, я сподіваюсь, ви не злитесь на нас. Олена, ми були трохи ображені спочатку, але після роздумів ми зрозуміли, що це правильне рішення. Ми завжди будемо вдячні вам за те, що ви допомогли, коли ми були у скруті. Та й тітка Ірина так радіє, що ми переїжджаємо до неї. Вона вже планує, де нам усім буде краще спати і які штори повісити.
Я так рада, що ви знайшли спосіб, як бути щасливими. Ми завжди хочемо для вас тільки найкращого. Ми знаємо, доню, і ми завжди любитимемо тебе та Дениса, незважаючи на усе. А зараз ми повинні дивитися вперед і створювати нові спогади у новому домі. Можливо, це навіть і краще для всіх нас. Ми завжди будемо тут для вас, і не забувайте, що ви завжди вітаєтеся на дачі. Просто наступного разу ми попросимо дозволу перед тим, як щось змінювати, правда? Так, мамо, правда.